Така росиста замашна луна ранкова, такі сліпучі сонценята на стерні. Егей, висока голубінь жайворонкова, гей, мої карі, бо у тебе вороні. Така лускуча, запахуща волокуша, такі гарячі опівденні голоси, а молотарка тісно трясе, мов грушу, отак і ти усе до зерна віддаси. Така теплюща у ставку вода надвечір, такі дівчата й молодиці верески. Одна й тобі легенько хлюпає на плечі і стережеться розпашілих парубків.